Розглянемо метод зупинки критичної кровотечі з кінцівки side by side. При візуальному або тактильному виявленні кровотечі звільніть кінцівку від одягу. При виявленні ознак критичної кровотечі з кінцівки використайте турнікет. Застосуйте прямий тиск на рану для призупинки кровотечі і підготуйте турнікет пораненого. Накладіть турнікет за правилами осмисленого. Перевірте ефективність накладеного турнікета. Кровотеча повинна бути відсутня, пульс нижче місця накладання турнікета повинен бути відсутній. Якщо кровотеча продовжується або пульс нижче місця накладання турнікета присутній, докрутіть турнікет. Якщо ви не досягли ефективності, накладіть другий турнікет впритул до попереднього, по можливості вище. Перевірте ефективність накладеного турнікета. Кровотеча повинна бути відсутня, пульс нижче місця накладання повинен бути відсутній. Запишіть час накладеного турнікета на ньому. Також запишіть час накладання турнікета на тілі пораненого та в картку пораненого.